Е, Поки там кричать кури, е, то хочу сказати, що у нашій бані є в кожному місці нашої країни. Е, То якщо ви хочете подивитися або е, узнати, як вона працює, то майже в кожному місці у нас є клієнти, до кого, можливо, можна приїхати, подивитися, пощупати, запитати, а як їм взагалі така банька. Це баня Квадро, ще раз, чотири метри в повній комплектації. Зараз хочу вам швиденько показати, як вона виглядає. Подивіться, яка красуня з кімнатою для відпочинку, е, душовою кімнатою в повній комплектації. І, звісно, дуже-дуже-дуже класна парілка. Тут а зараз тепло, ми трохи протаплювали. Котел з парогенератором, липові лежачки, липова вагонка, трав'яні матраси, що мені дуже подобається, подача холодного повітря під лежак. Підсвітки, подивіться, тут є все. Е, тому замовляйте бані в компанії L N K, тільки в L N K.